Набрався сміливості, включив раму, ну, щоб було видно, що не дійсно не хлопчик, а то ще скаже, там, йди додому, там, або ще щось. Ну, чесно, на той момент я не думав. Я так побачив, що от війську потрібні люди. І на той момент, то якщо ти доброволець, то без питань, навіть якщо тобі 19 років, за згодою батьків. Ну, там зовсім не так вийшло, звісно. Але я таки прийшов в воєнкомат, то вона стоїть, кажу, хочу стати на учет. Вона подивилася на мене, ну, типу, каже, ну, дитино, типу, скільки тобі хоч років? Ну, а я таки, ну, скажу з певністю, кажу, 19. Що от, бо на той момент я, якби, знаєш, що фізично себе почував дуже добре, і якось в мене якась була звідти мотивація, щоб йти захищати, дивлячись на стан, що тоді творилося, то, знаєш, і буквально на наступний день ми вже відправились на навчання.
Угу.
Уже там. Ну, я тоді їхав, там хлопець 19 років, зі мною там були дядьки, їхали там по 40 років, по 50, по 30. Був різний контингент, розумієш? І якось навіть було непривично, що там ти такий хлопець молодий їдеш з ним, а вони там мене підтримали, о, ти красавчик, їдеш з нами, все, там, як ти там цей, там, навіть деякі там, все, якщо ти їдеш з нами, я тебе завтра женю на свої дочки, там предлагали, сватали мене там навіть пацаки.
Що б ти сказав собі 18-річному?
Що пора вже йти в воєнкомат і ставати на учет, і йти воювати. Бо я би все рівно би пішов би і не був би, навіть було б мені 18 років, неважливо 19, там, я би все рівно би пішов би. І я не хочу підтолкнути молодь на якусь, може, дурість, бо це війна, а кого це сильно мотивує, то хлопці, тренуйтеся, займайтеся фізо, вивчайте тактику, дивіться відео третьої штурмової та вірте в перемогу Збройних сил України. Навіть в своєму підрозділі я був дуже довго саме менше, там вже через роки півтори, може, коли я прослужив, там пройшов деякі бойові дії, і потім вже з'явилися такі молоді хлопці. А на той момент то я дивився, що я дуже даю велику мотивацію цим мужикам, які йдуть на штурм по них, що вони дивляться, ось о, хлопець там в 20-19 років йде з нами, і вони якось появляються більші ж бажання і прикрити мене, і я їх прикрию. І, знаєш, я не пожалів, що я пішов, і дуже вдячний армії, Збройним силам, що навчили дисципліни. Я дуже хотів би подякувати своїм вчителям, які дали нам це виховання і дали те базове навчання бути патріотом своєї держави, яке далі дало мені змогу йти в Збройні Сили України і захищати свою державу.
Саня, розкажи, як отримав поранення?
Отримав я поранення рік назад. Рік назад це було під Кліщіївкою, під час засідки зі сторони Збройних сил Російської Федерації.
Вони нам тоді влаштували засідку, і я отримав около трьох пульових. Це одна в лице, це мені прийшла рикошетно, і дві в руку. Мене оперували, пришивали ніс, так, ну, що до толку приводили. Я проснувся в машині, в мене були очі перебінтовані, і я тільки почув голос жіночки, така була як приємна, вона їхала зі мною, а я кажу, де я? Вона, все хорошо з тобою, ми їдемо на Дніпро, зараз будемо далі тебе лікувати. Далі, коли я вже був безпосередньо в госпіталі, одразу якось після бойових дій я тільки ощущав тишину, що от я вже тут, вже все хорошо, вже хоча б на деякий час можна було не задуматись, що тебе хочуть вбити.
Вціліле око. В тебе зір не впав?
Вціліле око, знаєш, я тобі скажу, от те, що без цього ока я остався, в мене було, по-моєму, мінус 5 з цим оком, а з цим то в мене, коротше, я все бачу, ну, 100, да. Ну, я розумію, що одним оком мені дуже тяжко, я там навіть на машині постійно десь. Я коли взяв машину, вона трохи широкогабаритна, то дуже тяжко. Одним оком не успіваєш чотири дзеркала, і за що цього оце моя їзда на машині дуже багато мені дорого обходиться. Наприклад, навіть в тому самому Києві я їхав недавно, там чотири полоси, ти це не успіваєш цими очами, тут бах, аварія, тут все. Бля.
В Києві взагалі рух такий насичений дуже.
Да, чотири полоси, все отак. Тут раз ти не успіваєш цим оком, ти хочеш оце все де успіти, тут раз аварія, і ти вже, коротше, це, полиняв на $100. Ну, як би так сказати, вже, то я вже не справляю її, то вже це.
Ну, ти попадав крепко вже, да? Багато разів?
<clears throat> Ні, от іменно, що не крепко, іменно, що за неакуратність не було зведення з правого ока. Мені трохи, коли був правий, я міг же ж підглянути і успіти. А одним, то воно не дуже, знаєш, якось хорошо.
Треба вертіти головою сильно.
<clears throat> Да, або просто не треба було тако брати такого кросовера, а чуть-чуть. Взагалі задумався над транспортом мотоцикла, але там багато хто проти, думає, що можна розбитися.
Може, тобі на смарт пересісти?
<laughs> Та ні, на смарт точно ні, це така більш машина жіночого такого, <laughs> жіночого роду, то, ну, как би, не то, що не солідно, знаєш. Ну, не моє це смарт, да.
Зато така компактна там, удобна.
Ну да. От, кстати, собственно, і машина, кстати, як вона тут.
<laughs> Тут, тут, тут.
Ну, оце знаєш, що вона дуже широкогабаритна, то я, блядь, трохи не бачу із-за цього. Оце можу бампера, наприклад, мені за руля я взагалі не бачу переда. Це була там в мене перша аварія, я наїхав на клумби. Це ось в Києві, це я одним оком не успів зреагувати, на чотири полоси вдарив Лансера 9-го, а коротше, в нього така царапина, що можна було так рукою тако стерти. А це в мене отака м'ятина вийшла.
Йо-моє.
Це да, пороги.
Ти вже вирішив просто не рівняти це.
Да, вже просто, щоб я вже хочу продати, щоб взяти щось таке.
А тут десь зачепився, теж пирнув.
Да, то бампер, ну це теж все таке.
Все його, ну, та й що, одним зрінням, то я краще так думав, краще мені пішком ходити, так вийде дешевше і якось по-другому.
Після поранення. Що далі?
З сторони нашого командування, з мого сержанта, з моєї роти, була пропозиція бути інструктором в одному із навчальних центрів. Главний сержант сказав, що тобі підійде ця посада і ти ще можеш бути корисним. Одразу ж поїхали в той навчальний центр до як приймальна комісія, бо там вони ж спочатку дивляться на тебе, на твоє фізо, пояснюють, от дивляться, наприклад, ти списаний, ну, дивиться, що з оком. Він сказав, спитав, ти зможеш, треба постійно проводити час, наприклад, якщо ти хочеш бути інструктором, то треба з цими хлопцями їсти, спати разом, бути для них прикладом як сержант. Дивись на мене, роби як я.
Mm.
Оце. Тобто ти должен бути їм прикладом, з ними бігати, фізично займатися, тобто не відставати, як там деякі інструктора, що там пішов собі в каптерку, ліг, каже, а там пацани, йдіть собі там займайтеся, коротше, а я собі галочку поставлю в журналі, що я вас там чому навчив. Ні, так не повинно бути взагалі.
То скоро в лавах Збройних сил України з'явиться інструктор Олександр Ріка.
Да, Олександр Ріка. Я хочу створити більш свою тактику навчання, по якій я пройшов, закалився і зміг робити роботу. Тобто, і це я хотів якось і блогом зайнятися, щоб це було якось не тільки для цих хлопців, може комусь там сподобається навіть в інтернеті подивитися і передати опит. От перед кожним штурмом, наприклад, в мене там штурм, хай нам треба виїхати в 3 часа ночі. Перед цим, знаєш, взагалі дуже не спиться, якось ти стараєшся якось всього продумати, щоб, ну, знаєш. І я дивився постійно відео третьої штурмової, як хлопці штурмують. І це, знаєш, мені дуже допомагало, заряджало мотивацію. Я собі там час подивився, хлопці штурмують, як діють, як тактика, як вони що роблять, даби, щоб уже надалі на тих подіях, на штурмі, як командир, якомога дати більше інформації хлопцям, як зробити правильно, і зберегти як найбільшу кількість особового складу.
Головна різниця між цивільними і військовими – це те, що військові проживають оцей досвід війни, а цивільні – ні. Але іноді цивільним хочеться поспілкуватися з військовим, розпитати, як воно, що воно.
Так, я це...
Які є питання червоні, які не можна запитувати?
Червоних таких питань немає.
Угу. Для тебе особисто.
Якщо тобі, да, якщо тобі дуже цікаво, ти бачиш, що йде нормальний хлопець військовий, ти завжди можеш підійти, поцікавитись, я тобі розкажу, як воно було, як воно це все. Може, багато кому це не цікаво, але ж зараз теж, знаєш, Тож є зараз телебачення, інтернет, то будь-який з подростків, хлопців може зайти в інтернет. Даже я знаю таких подростків, які в школу ходять, а він до мене там каже, пошли подивимося про третю штурмову, хлопець, такий пацан, знаєш, що йому подобається. Тобто він вже відчуває патріотизм і ненависть до росіянів.
Після контузії військовий може трошки по-іншому реагувати на різні речі.
Ні, розумієш, пацани нормальні, просто треба вибирати розговор. Що сказати? Ну, естественно, якщо ти там ляпнеш дуже якесь там криве слово, то це може поганим закінчитися. Ну, у нас військові не такі. Ну, якщо там, наприклад, внештатна ситуація, то таке, то ладно. А то, ну, наскільки я замічав, то нашого народу то такого немає, щоб...
В тебе була контузія?
Так.
Опиши цей стан. Що це? Як це відчувається? Щоб ми могли розуміти. От людина з контузією.
Угу. Ну, стан, як тобі сказати, більш він виявляється більш як тривожність.
Тривожність.
Тривожність, більшість тривожність і...
Голова болить?
Да, періодами. Воно ще, ну, якщо я поки молодий, то з головою, то це воно десь повинно відкластися. Даже мені батько казав, що воно відкластися тобі вже потім, уже, коли ти вже підростеш, чи там тобі там буде за 40, там, або за 50, коли вона вже там починає далі проявлятися, коли вже ти молодий, ти поки так не чувствуєш, то, а вже потім то воно вже буде якісь. Почуваю закладення в вухах, почуваю закладення.
Стає гірший слух.
Да, гірший слух, то дуже багато чого не чую. Це я вже як стара бабка буває іноді там, а що там. Наприклад, то, що не подобається відстріли на тачках, коли там їде, там, наприклад, або на бехі, або там на моцику і починає газувати, тебе одразу з'являється якесь таке враження, що ну, ти що, не можеш, йди собі на гоночний трекер і гарцуй собі.
Ну, воно додає тривожності.
Да, звісно. Іменно ці відстріли, що тобі то це? Йди собі на гоночний трекер, там гарцуй, там ганяй собі. Ну, типа тут деякі цього не розуміють. Ну, що я хочу довести, що у нас народ дуже непоганий і дуже багато приємних і дрібничок було. Навіть оцей тренд в Тіктоці, може, хто бачив, коли там даєш кулачок військовому, там, а вони тобі там або цукерка, або там кіндер. Даже можу навести ситуацію. Їхавши в автобусі, до мене підійшла дівчинка, обняла мене і подарила маленький батончик. Так постукала мене ззаді по спині, і вона каже, ви дуже класний. І дала мені цю батончик Lion такий, знаєте, мені наскільки було приємно, що я навіть в історію в Інстаграм виклав, що боже, як приємно, класно, що про тебе не забувають. І Це був маленький батончик, але мотивація була безмежна. Да, це батончик всього, але знаєте, скільки воно всього емоцій подарило. А деякі, як сказати, чоловіки можуть привчати своїх дітей там проти військових. Даже можу навести приклад. І йшовши по городі, дивився, батько йде з сином. І малий щось почав балуватись, і я якраз йшов такий по формі, і каже йому, ти ну-ну-ну, типа, не балуйся, бо воно йде дядько в формі, зараз тебе забере. Тобто вони вже, да, вони <laughs> починають прирівнювати нас до бабая, щоб вже була якась, був бар'єр.
Бабай.
Тобто він вже поставив перед своїм сином бар'єр. О, це йде дядько в формі, тобі це ж все, там, ти що, його не треба, там, він тебе забере там, на Бахмут з собою або там, на Кліщіївку, там, подивимося.